Я провірив ці всі катушки прямо на струнах. Магніт прикладав, припаював два красних провода, а чорні на, ну, відповідно, на масу і на шнур. Хамбакер. Закорочував один проводок, ставав сингл, сигнал ставав слабіший. Так само я повторяв на некі. І теж при відключенні одної катушки сигнал ставав слабіший. Оцей магніт з хамбакера. Він, відповідно, сюди не стане. Чому? Того, що тут катушки вже менші, і він сюди просто не стане. Тому для того, щоб поставити вам сюди магніт, вам треба було такий магніт стачувати на алмазному кругу. Якщо я не помиляюсь, у вас тут ще така пластиночка буде стояти. Отака пластиночка. І треба, щоб магніт торкався цієї пластиночки, а тут магнітоводів. Так от, да. Нестандартний магніт треба робити. Нестандартний. Тут і тут приблизно одинаковий по ширині магніт. Ну ось мені магніт вам дать не жалко по великому рахунку. Але ви його можете не поставити. Можете його не поставити. Якщо ви його поставите, то у вас магнітоводи будуть касатися прям магніта, без пластинки. Це, звісно, не годиться. Надо, щоб була пластинка. Надо, щоб була пластиночка така. Оце буде правильно. Тут нема пластиночки, тому я затрудняюсь сказати. Ну, оцей нюанс я хотів би уточнити.